Далеко від сходу не відходимо. Окупанти готують третій масований штурм Авдіївки. Його планують провести в районі коксохімічного заводу. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Крім того, поки ворог намагається оточити Авдіївку.
Доєднуємо до розмови керівника Авдіївської міської адміністрації військової, це Віталій Барабаш. Він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Віталію.
Вітаємо.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Героям слава!
Скажіть, то чи дійсно інформація Інституту вивчення війни американської відповідає дійсності і третій штурм все ще на підготовці у окупантів? Яка ситуація нині?
Е, ну, третя хвиля однозначно буде. Е, ворог перегруповувався після е, другої хвилі невдалих своїх штурмових дій. Е, підтягували вони резерви як і техніки, так і особового складу. <clears throat> Скоріш за все, вони вже готові до цього, до третьої хвилі, але ж погодні умови їм трохи не дають е, застосовувати е, ну, техніку, бо е, майже тиждень падав рясний дощ, ґрунти дуже важкі, е, і техніка, ну, вона не їде по, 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 по таким ґрунтам, дуже вологий ґрунт. І так званий глінозем на Донбасі, ну, дійсно там техніка стає. В цілому так, вони штурмують, не припинають, не припиняють штурми ні вдень, ні вночі. Здебільшого, звичайно, що уваги у них там на північ від міста, але ж всі свої ці невдачі <clears throat> на передовій вони компенсують кількістю і артилерійських обстрілів, ствольної артилерії, реактивної, мінометів, ті самі авіаракетні удари, авіабомбові удари. Сьогодні, до речі, з одинадцятої, з десятої тридцять до десятої п'ятдесят п'ять дванадцять кабів так званих залетіло в місто суто по міській забудові. Поки що інформація не надходила на рахунок загиблих цивільних або поранених. Сподіваюся, що так і залишиться. Но дійсно дуже багато б'ють вони по місту зараз.
Скажіть, а яка зараз на даний момент ситуація на Териконі і на коксохімії, особливо в світлі того, що ми обговорюємо, а яка стратегічна мета у російських окупантів, ну, якщо в разі, якщо вони планують закупити, захопити коксохімічний завод, і далі що?
<clears throat> Ну, логіки в цьому ніякої немає на, на рахунок Коксохіма, це певна пастка. Терикон, сіра зона, б'ють вони зараз артою, розбивають сам завод, б'ють по заводу дуже масово. В принципі, намагаються в тому напрямку, вони проводять штурмові дії. Ну, смуга оборони тримається, проривів нема, хлопці, ну, скажімо так, не просто складно, але тримають.
Стосовно людей, які в Авдіївці залишаються, от з моменту нашої останньої розмови, це три дні тому було, їх кількість якимось чином змінилась, особливо враховуючи обстріли саме так міської забудови ворогом.
Ви знаєте, за ці три дні там суттєво не змінилось. Станом сьогодні на ранок тисяча п'ятсот сімдесят чотири особи залишаються в місті, але ж за останніх пару днів дуже багато людей записується на евакуацію. Пов'язано це з, ну, в першу чергу люди втомились вже майже місяць під такими обстрілами і авіабомбовими ударами. По-друге, за цей період загострення з шести магазинів залишився тільки один, три вщент розбомбили і три дні взагалі били, ну от прицільно били по тим локаціям, де збираються люди. Масово магазини, наш пункт, волонтерський наш пункт, по лікарні били, тобто вони спеціально били там, де збирається саме цивільне населення. Ну і такі речі людей спонукають на евакуацію. Є записи у нас, сподіваюся, що найближчим часом трошки активно люди поїдуть. Ну навіть то, скільки люди записуються, говорить саме про то. Ну і от такі от масовані авіабомбові удари, як сьогодні відбулись, я впевнений, що вони також тільки будуть стимулювати, на жаль, таким чином стимулювати евакуацію.
Пане Віталію, а той от факт, що б'ють, ворог б'є саме по місцям скупчення цивільного населення, ну, він е, говорить про що? Про те, що до розвідку хтось всередині Авдіївки проводить, допомагає проводити ворогу, чи ні?
І я б доповнив тоді щодо магазину, а от безпосередньо, що там можна купити і чому тоді він працює, якщо, ну, відповідно по ньому можуть так само вдарити.
По цій будівлі вже були прольоти, де магазин один той, що залишився. Купити, в принципі, зараз, ну, до цього загострення можна було будь-що, в принципі, все було. І ціни навіть журналісти, які заїжджали, фіксували, що ціни навіть нижчі, ніж в Покровську на більшість продуктів. Зараз, звичайно, що дуже складно завозити в місто. Ну, підприємець поки що тримається. Наскільки, ну, його, його словами, наскільки мене хватить, він каже, я не знаю. Скоріше за все, найближчим часом також буде закривати, бо дуже небезпечно завозити саме там продукцію в магазин по дорозі. А на рахунок того, чому б'ють так, чи дорозвідка, не дорозвідка, ну, скажімо так, зв'язку в місті немає. Сказати, що хтось зсередини там десь передавав якусь інформацію, може бути, може бути, цього також не можна, скажімо так, казати, що такого нема. Але ж справа в тому, що ворог дуже багато застосовує безпілотних апаратів тактичного рівня, типу «Орлан». Їх декілька постійно над Авдіївкою кружляють, і ну, не поодинокі факти ми вже то фіксували, і люди це бачать, і люди це говорять, що ну, зараз вже похолодало, люди вже запалили буржуйки. Тобто вони бачать, звідки йде дим, Люди живуть в підвалах і по тим будівлям прицільно б'ють цими кабами. І люди це бачать. І це також, мабуть, людей спонукає все-таки до евакуації, бо ну, тримаються вони за ці свої умовні, да, квадратні метри, які вже розбиті, вщент розбиті. А дуже багато випадків у нас, що людей і з-під завалів і не могли достати, і люди до сих пір там залишаються, і немає змоги, і люди це бачать. І, е, ну, навіть ті люди, які ще пару тижнів тому казали, що ми ніколи звідси не поїдемо, вже є на списках на евакуацію. Тобто люди бачать, що далі буде тільки складніше. Погодні умови, плюс зараз ще трохи пізніше паде сніг, і взагалі буде складно і заїжджати, і виїжджати. Ну і плюс це двадцять чотири на сім загроза для життя, ну, вона тільки, тільки, на жаль, збільшується.
Якщо вже гуманітарну ситуацію, питання гуманітарної ситуації продовжувати, то яка ситуація з медициною та загалом з наданням медичних послуг, зокрема цивільному населенню, ті, хто залишаються, понад півтори тисячі?
В місті залишаються два лікарі, чотири медсестри, вони на місці, вони знаходяться в лікарні. Звичайно, що в таких умовах дуже складно надавати якусь медицинську допомогу. Здебільшого люди її можуть отримати тільки в лікарні. Дорога до лікарні також, скажімо так, лікарня трошки так осторонь стоїть. Є певні такі відкриті місцевості, поки туди дійдеш. І, ну, на жаль, були у нас випадки, що люди гинули, отримували поранення по дорозі в лікарню чи з лікарні. Ну, хотів би подякувати, знаєте, вчергове нашим лікарям, нашому взагалі медперсоналу, який залишається. Їхні слова, ми будемо в місті, поки хоч одна місцева людина буде залишатись, ми також будемо на місці. На дуже великому, високому рівні в них санітарія, чесно кажучи, в таких умовах, ну, це дійсно герої нашого міста. Надають все, що можуть, максимально вони ті послуги надають, звичайно, що вони дуже обмежені.
Пане Віталію, і е, зараз хочу повернутися до того, з чого наша розмова почалася, до е, спроб наступів ворогу. Тільки з північ... на північному фланзі переважно ворог зосереджується, чи південний і східний фланги ворог так само максимально намагається прощупувати цими м'ясними штурмами?
Східний ні, зі сторони промки вони майже не активнічають, там просто працює артилерія, а з півдня також відбуваються штурми, і їх е, теж немало, і там ситуація теж непроста. Але ж е, більшість все-таки обстрілів і, і активності все-таки е, на півночі від міста.